Немає нічого крутішого, чим просто сидіти та дивитись тіктоки. Ого! Я й не думала, що мармелад може так збільшитись. Неймовірно! Цей лайфхак треба швидше перевірити. Ауч! Да уж, з кулями потрібно бути обережніше. Що ж я сиджу? Потрібно швидше бігти та перевіряти цей лайфхак. Друзі, час для пісні. Обов'язково оцініть мій номер у коментарях. Дякую, я люблю вас. Моніка, чого тобі? Ходімо швидше перевіряти смачний лайфхак. Знаєш, Моніка, чого нам дрібнитись? Давай перевіримо його прямо у ванній. Тим більше у мене є не одна мармеладка, а ціла пачка. Ось це мої улюблені цукерки Харібо. Пропоную засипати у ванну їх усі. Непогано, але все одно не густо. Але у мене вже все закінчилось. Не хвилюйся, я теж припасла мармеладки Харібо. Я спеціально взяла їх для перевірки цього лайфхака. Дивись, скільки у мене пачок. Ось це вже друга справа. Давай скоріше висипемо їх у ванну. А це виявляється дуже весело. Ну що ж, залишається лише чекати. Але чекати доведеться довго, цілу добу. Ну нічого, ми знайдемо, чим себе зайняти. Наприклад, можна перекусити, потренуватися та навіть трохи пограти. Ой, а що це за звук? Не знаю. А, здається, наші мармеладки готові. Спрацювало! Давай скоріше їх спробуємо. Неймовірно! Лайфхак працює!
Yum, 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 yum.
Як же смачно! Так, ставимо 5 із 5. Кія! Отримуй! Бачили, як я можу віртуозно розмахувати шаблею? А ще, здається, я маю черговий лайфхак для перевірки. Ось це так, прикольно. Коктейлі з яєчком кіндер. Ай, як боляче! Дурна шабля! Джил! У хімії головне точність. Якщо мене ніхто не буде відволікати, то, можливо, я зроблю якесь велике відкриття.
Okay.
Так, обережно. Бу! Ай, Моніка, ти що наробила? Ми ж зараз. А!
Ти як? Жива? Так, я в порядку. Навіщо тобі ці досліди? Вони ж навіть не смачні. Ось, краще пішли перевіримо солодкий лайфхак з Тіктока. Це куди набагато цікавіше. Давай, Джил, швидше сюди. Ти взяла кіндер? Звичайно. І навіть не один. Але для перевірки нам і одного буде достатньо. Для початку позбавимось від упаковки. А потім і від капсули з іграшкою. Мені потрібен лише чистий шоколад. А я, мабуть, поки що пограю. Ого, тут фігурка Капітана Америки. Круто!
Amen.
Привіт, великий кіндер! Далі в хід піде маршмеллоу. Його треба сховати всередину нашого яєчка. Так буде смачніше, я певна. Ну а тепер беремо кружку і кладемо наше яйце всередину. Клас! А що ж там було далі? А, точно, молоко. Треба залити все молоком. Ей, Моніка, годі балуватись. Краще допоможи відкрити молоко. Та легко, я цю пляшку зараз миттю відкрию. Чи ні? Да уж, здається, я трохи переоцінила свої сили. Тут навіть зуби не допомогли, але я не здамся.
Oh, man!
Треба спробувати ще раз. Так. О, ні. Я трохи облилася, але мета досягнута. Так, дякую за рушник. Ну, чого ж ми чекаємо? Скоріше заливай молоко у склянку. Ми повинні перевірити, наскільки смачний вийде напій. Здається, виглядає навіть дуже апетитно. Давай швидше вставимо трубочки і спробуємо. Ага, але для початку розмішаємо. Смачно. Так, 5 із 5. І так, час чергового лайфхака. І знову солоденького. На цей раз нам знадобиться маршмеллоу. Неймовірно. Ай! Здається, я трохи зламала ліжко. Ну і що, подумаєш, проте скоро я можу отримати величезну зефірку. Обожнюю Just Dance. Я готова танцювати цілодобово.
Ауч! Що це було? Ой, Моніка, ти в порядку? Так. І ось новий лайфхак на перевірку. Ходімо швидше. Побігли. Ну що ж, маршмеллоу я вже підготувала. Відкриваємо. Ой. І не страшно, що вони всі розлетілись. Нам потрібна лише одна подушечка. Ох, які вони смачні. Просто не можу зупинитись. Так, згодна. Я б теж їла їх та їла. Ей, стій, це остання штучка. Її краще все ж таки залишити для перевірки лайфхака. Пішли скоріше до плити. І так, кладемо зефірку на тарілочку. А далі відправляємо її в піч. Виставляємо температуру і чекаємо. Нічого собі! Тільки глянь, яка громадина у нас вийшла. Але цього недостатньо. Усі знають, що маршмеллоу будуть ще смачнішими, якщо їх трохи підсмажити. Так, ось і нашу величезну зефірку треба підпалити. Діти, увага, не повторюйте цього вдома. Що ж, це дуже небезпечно. Ну що, приступимо. Отак, яка апетитна корочка вийшла. Ну а тепер спробуємо. Моніка, я й уявити не могла, що це буде так смачно. Думаю, тут питань немає. Лайфхак працює на 5 із 5. Саме час потренуватися та знайти новий лайфхак. О, здається, знайшла. Цього разу з льодяником. Ага. Ой, а про штангу я й забула. Так, потрібно вилізти звідси. І скоріше бігти перевіряти лайфхак. Джил, іди сюди, щось покажу. Завжди мріяла навчитися грати на гітарі. Ай, мабуть, я трохи полежу. Що таке? Дивись, я принесла новий лайфхак. Вау, ходімо перевіряти. Я тут, і я тут. І так, для початку нам знадобляться льодяники. Візьмемо, наприклад, барила з цукерками Toxic Waste. Ще нам потрібна тарілка. Поки Джил ходить, я стягну одну цукерку. Так, тарілку я знайшла. Ну що, давай перевіряти.
Моніка! Моніка! Ти в порядку? Щось з тобою явно не так. Але що? Дивно. Ага, фантик. Значить, ти по-тихому спробувала цукерку? Ну, гаразд, нічого, цукерки самі тобі помстилися. Ну що ж, переходимо до перевірки лайфхака. Для початку викладу цукерки на тарілку, а далі діло за малим. У мене є спеціальна штука, яка їх гарненько нагріє та розтопить. Навіть без вогню. Але вдома таке повторювати все одно не слід. Готово. Ну що ж, спробуємо з цього видмухати солодку бульбашку. Для цього потрібна трубочка. Ого, нічого собі! Вийшло, це схоже на плівку. Але на плівку дуже і дуже кисло. Ой, мамочки. Значить, спрацювало 5 із 5. Так, який лайфхак ми будемо перевіряти наступним? Ага, з яєчком. Не такий смачний, але все одно дуже цікавий. Потрібно швидше показати Джил. Сама я грати навчилась, тепер треба вчити грати Бусіка. На мою думку, він дуже талановитий. Джил, досить мучити собаку. Пішли краще перевіряти лайфхак із яйцем. Та це маячня якась. Не перевіримо, не дізнаємось. Ей, Джил, стояти! Ми вже на кухні. Ти куди пішла? Ах, так, точно. Ну що ж, сіль у мене вже є. Що там далі? А далі потрібне яєчко. Дуже сподіваюся, що воно буде у цьому величезному холодильнику. Зараз подивимось. Так, чого тут тільки немає. Але все не те. Де ж яйця? Стій, стій, ось вони. Ах, так, точно. Так ось. Яйця на місці. Час скласти з них вежу. Для початку одне яйце потрібно поставити на жменьку солі. Супер! Чур, наступне яйце ставлю я. Окей, лови. Не впіймала. Ну і влетить же нам від матусі.
Упс.
Ти знаєш, а давай краще я сама візьму яйце. А ти тримай сіль, вона нам теж знадобиться. Ого! Невже вдалося зробити вежу з яєць? Правда, стоїть. Неймовірно. І знову у нас вийшло. Але пропоную на цьому не зупинятись. Давай зробимо високу вежу. Я тебе підтримую і вже принесла драбину. Так, без неї я до самої гори не доберусь. Ой, навіщо на мене? Апчі!
О, ні, я падаю. Тільки не це. Який жах. А, під яєчний дощик я ще ніколи в житті не потрапляла. Яка гидота. Ой, вийшло ніяково. Хоча лайфхак ми перевірили. Так, і він цілком працює. На 5 із 5. Потрібно вміти поводитись зі зброєю, щоб оберігати себе від усіляких злодіїв. Наприклад, від цих злісних птахів. Так, правда, вони не дуже скидаються на реальних лиходіїв, тому краще я подивлюсь тіктоки. На цей раз знову щось смачне. Лайфхак із бананом. Час його перевірити. Джил, вистачить займатись нудьгою. А, так ти тут спиш. Я ж кажу, нудьга. Краще подивись, який лайфхак я знайшла. Ого! Ходімо його перевіряти. Банани у нас є. Навіть не один. Вони, до речі, також схожі на зброю, і це круто. З бананом я почуваюсь справжнім ковбоєм. Згодна. Пів-пав. О, я вбита! За що ви так зі мною? Ой, ну все, годі бавитись. Час перевіряти лайфхак. Я мрець. Ти що, так і будеш прикидатись вбитою? Добре, я знаю, як тебе воскресити. Для цього мені потрібна лише склянка холодної води. Ну що? Ні-ні-ні, стоп. Зі мною все в порядку. Давай краще перевіримо лайфхак. Я навіть відповідні зубочистки придивилась. Що ж, давай швидше напишемо щось круте. Наприклад, parara. Адже що може бути крутішим? Чудово! До речі, не забувайте підписуватись на наш канал. Так, у нас вийшла ідеальна фраза. А ще можна впевнено сказати, що лайфхак працює. Ну а де ще дивитись тіктоки, якщо не в туалеті? До речі, я знайшла дуже цікавий лайфхак. Тут показують, що кола допоможе стерти ручку. Цікаво. Треба швидше перевірити. Ой, ні, мій телефон. Так, діти, ось чим може закінчитись похід у туалет з телефоном. Краще так не робіть.
Добре, що він хоча б працює. Треба швидше бігти до Джил. Джил, чим займаєшся? Кого це ти нянчиш? Котик? Серйозно? Гаразд, дай йому спокій і ходімо перевіряти черговий лайфхак. Неймовірно, ходімо швидше. Кола готова. Що робити далі? Ой. Ось це хвиля. Благаю, більше так ніколи не роби. Ну а далі нам знадобиться зошити з якимись каракулями. Здається, у мене мав залишитись такий десь у рюкзаку. Да уж, скільки у тебе мотлоху. А можна в мене не кидатись? А ось і зошит. Так, з моєю невдалою контрольною з математики. Гадаю, цей результат ми виправимо. І допоможе нам в цьому звичайна кола. Потрібно тільки добре залити все непотрібне. А потім стерти. Не виходить. Може, треба краще терти? Здається, це не лайфхак, це обман. І що мені робити? Тепер у мене ще й зошит зіпсований. Ні, це точно маячня якась. Ставимо дизлайк. Підтримую. А колу я просто вип'ю.